За місяць роботи на цій сторінці охоплення потенційних клієнтів та підписників виросло майже в три рази. Як робити такі результати без вкладень в рекламу, розбираємося у сьогоднішньому відео.
Найперше, що потрібно зробити для просування в Інстаграмі, це створити і оформити сторінку так, щоб люди, заходячи на неї, одразу зрозуміли, з якими питаннями ви можете їм допомогти, коли треба до вас звертатися.
На екрані ви бачите приклад гарно оформленого аккаунту, в якого всі елементи прямо так, як має бути. Тут і чітко зрозуміло одразу, чим займається магазин, і оптимізація під цільовий пошук, і багато інших моментів, які ми завжди з клієнтами розбираємо для того, щоб вони мали повну картину одразу, щоб почали, заповнили і одразу просуваємося. Таким чином можна найшвидше і найкраще отримувати хороші охоплення.
Другий крок – це регулярно робити контент. Не обов'язково там кожного дня навалювати на людей купу дописів, сторісів, але щоб це було, по-перше, регулярно, а по-друге, не одноманітно. Тобто, сьогодні у вас допис з фотографією, завтра зробіть галерею з кількома підбіркою фото. Післязавтра зробіть Reels. І таким чином ви міксуєте і стрічку, те ж саме в сторіс. Ви можете один день показати приклади роботи своєї, наступного дня поділитися якимись своїми думками про певне питання, що зближує вас з вашими потенційними клієнтами. На третій день дати відгуки.
Ось ще один приклад чудово оформленого профілю, в якому якраз таки різноманітний контент. І фото, і відео, і видно людини, з якою ми працюємо, і корисні дописи, і просто товари. Вам треба розуміти, що ви не просто робите дописи, а робите їх для людей, які потім це дивляться, читатимуть, і тоді у вас, звісно, будуть результати.
Третій крок, коли робите вже контент, не забувайте його правильно оптимізувати. І, звісно, якщо це допис, то там і мають бути і хештеги, можна до тридцяти штук використовувати під кожен допис, і альтернативний текст. Якщо це Reels, то там до п'ятнадцяти хештегів, і вже альтернативного тексту немає, але ви можете оптимізуватися за рахунок музики додатково.
Такі охоплення з тим, щоб десятки тисяч нових непідписаних людей бачили ваші публікації, можна отримувати, якщо у вас правильна оптимізація по цільовим хештегам. Тоді ви можете отримати сотні взаємодій, тисячі нових охоплень і просуватися на органіці. Для того, щоб так було, треба правильно працювати з інструментом хештеги.
З клієнтами, які звертаються до мене на консультації для підбору хештегів за посиланням в описі, ми більш детально розбираємо кожен цей крок, дивимося, що конкретно їм потрібно тут, тут зробити, де прибрати, можливо, щось додати. А якщо ви хочете більш детально подивитися, як підбирати хештеги, як це взагалі працює, переходьте ось сюди, я розповів більш детально.